Друже, привіт! Мабуть, ти і сам бачиш, які мізерні пенсії наразі отримує більшість наших пенсіонерів. Тож, якщо вже зараз ти задумаєшся над тим, який дохід ти можеш мати на старість, вітаю, ти робиш все вірно. В цьому відео я хочу розказати тобі про добровільне пенсійне страхування. В деяких випадках мова буде йти про компанію MetLife, бо розкриваю цю тему саме на прохання своїх підписників. Але ані MetLife, ані будь-яка інша страхова компанія за це відео мені не платила, тож не розглядай це відео саме як рекламу. Одразу зізнаюся тобі чесно, на сьогодні я не користуюся послугами добровільного пенсійного страхування. А те, що ти побачиш і почуєш в цьому відео, це мій власний глибокий аналіз відгуків в інтернеті, нормативно-правових документів, договорів із страховими компаніями та мої власні висновки і думки щодо цього. Тож поїхали. Взагалі страхування, чи воно потрібно, чи ні? Моя думка так, дійсно потрібно. Наприклад, коли я віз американця сюди в Україну, я застрахував його на 300 баксів. Поки його везли, мені розбили лобове скло, фару, дзеркало і бампер. І страхова відшкодувала усе. Уявляєш, вони навіть виплатили мені компенсацію за криво пофарбований бампер. До речі, якщо ти будеш щось фарбувати, не дай Боже їхати в Вишневе на LPG. Там працюють дальтоники з кривими руками. Тепер коротко взагалі про систему страхування в Україні. Існує три рівні. Перший рівень – це солідарний. Це ті гроші, які в пенсійний фонд за тебе сплачує твій роботодавець. Звісно, якщо ти працюєш офіційно. Але якщо ти офіційно оформлений на мінімальну заробітну плату, то і відрахування будуть мінімальні. І в майбутньому пенсія також буде мінімальна. Грубо кажучи, ті гроші, що зараз відраховуються від тебе, йдуть тим пенсіонерам, які наразі отримують пенсію. І я тобі скажу, в майбутньому перспектива дуже погана. Багато хто із населення, яке вміє працювати і заробляти, виїхало і будуть виїжджати ще більше, а пенсіонери залишаться. Тож на працюючу людину буде все більше непрацюючих пенсіонерів. Другий рівень – обов'язковий накопичувальний. На папері він існує, але по факту його нема. Суть полягає в тому, що гроші держава не тільки зберігає, а ще й займається інвестуванням цих грошей у щось, що може згодом принести прибуток. Тож, по факту, на старість ти отримаєш не тільки свої гроші, а ще й додаток до них у вигляді інвестиційного прибутку. Ідея насправді хороша і правильна, бо принаймні від інфляції вона тебе збереже. І це працює в більшості розвинених країн світу. Сподіваюся, і ми колись до цього прийдемо, але коли точно, знати не можу. Ну і третій рівень – це добровільна накопичувальна система. Ти можеш і сам у щось інвестувати. ОВДП, депозити, валюта, криптовалюта, нерухомість, акції, будь-що. А з іншого боку, ти можеш довірити це недержавній компанії, яка займається добровільним пенсійним страхуванням. І що дійсно прикольно, одночасно ти можеш страхувати і свою пенсію, і своє здоров'я, бо компанії такі послуги надають. І на перший погляд механізм дійсно нескладний. Ти щомісяця або щороку вносиш страховий платіж, і в разі настання страхового випадку ти отримуєш страхову винагороду. Ну давай так, на рівні концепції ця система не лохотрон і вона реально працює. Тепер, власне, щодо MetLife.
Насправді таких компаній в Україні багато, і якщо розглядати їх всі, то вийде дуже довге і нудне відео, під яке ти, скоріш за все, заснеш. Проаналізувавши тони відгуків клієнтів, а також договори із страховими компаніями, що знаходяться у вільному доступі, я дійшов висновку, що взагалі принцип один і той же. Просто надалі я буду говорити саме про MetLife, щоб тобі було більш зрозуміло. Ну, одразу скажу чесно, негативних відгуків не те, що багато, а дуже багато. І з першого враження я подумав, що така ситуація характерна тільки для України. Тож я пішов на сервіс, який надає відгуки користувачів на батьківщину MetLife, Сполучені Штати. І ти вважаєш, ситуація не така? Точнісінько така. Тож я вирішив розібратися, а звідки взагалі беруться негативні відгуки. Ну, давай тобі, наприклад, просту ситуацію. Ти пішов в АТБ і купив пляшку молока. Ти її приніс додому, уважно роздивився пляшку, побачив, що термін дії ще не сплив, на вигляд воно як молоко, на смак як молоко, ти його випив і що? Ти пішов написати позитивний відгук на АТБ? Але якщо воно виявиться кислим, ти обуришся, і якщо це зробити нескладно, обов'язково щось зробиш. Ну, наприклад, можна було б написати відгук «АТБ продає просрочку», ти б обов'язково це написав. Тож не в розрізі MetLife, а щодо відгуків взагалі. Ти маєш розуміти, що негативних відгуків завжди може бути більше, оскільки негатив людям приносить більше емоцій, ніж радість. Ну і знаєш, загалом хороші відгуки теж не дуже цікаві. Все виплатили, я задоволений, все клас. Ну, це більшість з них так і виглядає. Основні претензії щодо негативних відгуків – це коли не виплатили взагалі, тому що сказали не страховий випадок, або виплатили менше, ніж очікували. І з цим варто розібратися більш глибше. Компанія MetLife прямо заявляє, що більше ніж 90% продажів своїх страхових полісів вона здійснює не напряму, а через посередників, страхових брокерів. Наприклад, таким виступає StarLife. Тож що може бути не так із StarLife? Чому очікування людей на етапі підписання договору не відповідають дійсності, коли страховий випадок таки настав? Для того, щоб це розуміти, потрібно розглянути їх бізнес-модель продажів. Так, уявляєш, це мережевий маркетинг. У більшості з нас воно асоціюється з тим, як в гості заходить жіночка-сусідка, розкладає свої баночки Oriflame чи Amway і в дружній бесіді розказує, який це дійсно крутий продукт, і чисто по-дружньому ти їй віриш, бо це людина, яку ти знаєш, і ти хочеш купити це саме, бо ти вважаєш, що ця людина тобі майже близька і навряд чи вона тебе просто дурить. Насправді ця модель непогана, і з боку продавця вона робоча і стабільно приносить прибуток. Ну, Oriflame, Тяньши, Amway ще ж досі живуть. Але є одна дуже суттєва різниця. Якщо тобі не сподобалась або не підійшла баночка, ти можеш її просто викинути і наступного разу більше не купити. У випадку із добровільним пенсійним страхуванням ти зобов'язуєшся робити внески протягом дуже тривалого періоду часу. І на момент підписання ти маєш розуміти просто безліч нюансів цього договору. Давай тепер подивимось, як навчають працівників StarLife. Перший етап – він має купити страховий поліс. Ну, в принципі, логічно, як можна пропонувати іншим щось, в що ти сам взагалі не віриш. Далі потрібно пройти групове навчання і час від часу поновлювати свої знання на семінарах. Я навіть знайшов в інтернеті запис одного із таких навчань.
Ну, чесно кажучи, нічого кримінального там не побачив. Дійсно вчать якісно продавати, і якихось там танців Кірбі теж я не побачив. Але ключове – вчать продавати, бо мотивація продавця залежить від комісійних, а комісійні впадуть після того, як ти підпишеш договір. Ну уяви, що банківських спеціалістів з кредитування або юристів вчили би всього один день, які б після цього вони були б спеціалістами. Моя думка, якісне профільне навчання має бути за гроші. І більше того, можливість здати екзамен теж має бути платною. Бо інакше ти людину, скоріш за все, просто не змотивуєш засвоїти ці необхідні знання. Для прикладу, свого часу, для того, щоб просто мати можливість здати за 300 баксів екзамен по Cisco, я пройшов інтенсивні платні курси із теорії і практики, які коштували в кілька разів дорожче, ніж можливість здати екзамен. І знаєш, ці знання зі мною і по сьогодні, і я досі можу налаштувати мережеву залізяку. Тож підбираємося до основної причини, через що у нас багато негативних відгуків. Я не хочу сказати, що всі спеціалісти StarLife зовсім не тямлять в тому, що самі продають. Але більшість негативних відгуків пов'язана саме з тим, що клієнт був недостатньо поінформований на момент підписання договору. Для прикладу, я зараз тобі просто перелічу деякі моменти із договору, які викликали здебільшого негатив у клієнтів, і про які, скоріш за все, їх просто не попередив їх страховий брокер. Страхові виплати для більшості страхових випадків оподатковуються. Це 18% податку на дохід фізосіб плюс 1,5% військовий збір. І податковим агентом при цьому виступає страхова компанія, тобто вона тобі ці гроші просто не додасть. Якщо ти підписав договір і він набув чинності, але протягом 7 календарних днів із тобою трапився страховий випадок, то він не страховий випадок. Самолікування, алкоголь, самогубство, заняття спортом, а також отруєння – це теж не страховий випадок. Якщо ти звернувся за лікуванням невчасно, або страховий випадок настав внаслідок війни, це також не страховий випадок. Окремо в них є ще посилання на додаток із таблицею, згідно якої розраховуються виплати для різних страхових випадків. Її, на жаль, я не знайшов. Але я сподіваюся, що за своєю логікою ти ж таки розумієш, що за пошкодження зуба тобі 100 тисяч гривень не заплатять. Також, скоріш за все, консультант може тебе не повідомити, але в договорі є момент. Ти просто не зможеш забрати свої гроші, якщо ти розриваєш договір на ранніх етапах. Ну а точніше, чим раніше ти хочеш просто розірвати договір і забрати гроші, тим меншу суму ти можеш отримати в собі на руки. Також слід звернути увагу, що при одному і тому ж щомісячному або щорічному платежу внески на пенсійне страхування і страхування здоров'я можуть відрізнятися в пропорції. І після того, як страховий випадок, не дай Боже, настав, ти можеш здивуватися, що насправді відкладав зовсім не на те, що ти мав на увазі. Тож основна порада проста як двері, але дуже дієва. Друже, ти вписуєшся в історію, згідно якої ти маєш регулярно сплачувати гроші протягом багатьох років. Уважно вивчай договір і питай конкретні питання із конкретними цифрами. Ну, чесно кажучи, взагалі нема різниці, чи ти прийшов в MetLife, чи ти каску на машину купуєш. Так що, друже, щодо пенсійного добровільного страхування, скоріше так.
Щодо самого MetLife, теж скоріше так, аніж ні. Поясню. Якби я обирав компанію, з якою хотів би мати дуже довготривалі стосунки, навряд чи я обрав би українську компанію чи компанію, яка пов'язана з українськими бізнесменами. І справа тут не в патріотизмі, а скоріше в прагматизмі. Бо сьогодні він бізнесмен, завтра олігарх, а післязавтра, не дай Боже, підсанкційний олігарх. Тому чисто суб'єктивно так MetLife подобається. Тим, що він американець, і тим, що існує вже 150 років. Ну, для порівняння, фінансові піраміди існують кілька років максимум. Але повторюсь, уважно вивчай договір, щоб потім не було боляче. А щодо комунікацій і цікавих питань взагалі, підписуйся на мій телеграм-канал. Там ти можеш поставити питання і почути відповідь в одному із наступних моїх відео. А на цьому на сьогодні все. Якщо було цікаво, з тебе вподобайка. І до наступних зустрічей, друже.